Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні тринадцяте березня за юліанським календарем та двадцять шосте за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять мученика Савина, а також перенесення мощей святителя Никифора, патріарха Константинопольського, мучеників Африкана, Публія і Терентія та інших з ними, мученика Олександра, мучениці Христини Персидської, преподобного Аніна пресвітера, священномучеників Миколая, Григорія та Михаїла пресвітерів. Ознайомимось з життям мученика Терентія та тих, хто разом з ним постраждав. Відбулось це за правління імператора Декія, який віддав наказ, щоб усі поклонялися ідолам. Тоді правитель Африки Фуртонатіан скликав весь народ, поклав перед ними оруддя мук і озвучив цей приказ, що всі поклонилися ідолам. І ті, хто був слабкий у вірі, вони піддались цим, цьому устрашінню і поклонились. Але Терентій разом з своєю дружиною, з воїнами, які були разом з ним, сказали, що ні, ми воїни Христові, і ми поклоняємося тільки Господу нашому Ісусу Христу. Правитель здивувався, що як ви, розумні, досвідчені, можете поклонятися тому, кого розіп'яли іудеї. На що Терентій відповів, що ми поклоняємося Господу, який добровільно прийняв муки за нас та на третій день воскрес. Правитель, зрозумівши, що Терентій є таким соблазном для інших людей, разом з його найближчими друзями він їх ув'язнив, а інших тридцяти шести воїнів придав жорстким мукам і, врешті-решт, обезглавив. Тоді він позвав Терентія разом з його друзями і показав їм цих воїнів, їхніх також друзів та приятелів, і запропонував знову поклонитися ідолам, але почув відмову. Тоді їх знову було посаджено в в'язницю, їх намагалися морувати голодом, устрашати різними звірями, кидати до них змій, але в всіх цих випробуваннях вони залишалися з Богом, проявляли вірність Йому, і Господь їх захищав та покривав від усіх цих питок.
І, зрозумівши, що нічого не вдасться зробити, правитель віддав їх також на муки та усік мечем. Молитвами святого мученика Терентія та всіх, хто з ними постраждав, допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми чуємо наступні слова. Мій сину, на мудрість мою уважай, нахили своє вухо до мого розуму, щоб розважність ти міг стерегти, а пізнання хай уста твої стережуться. Бо крапають солодощ губи блудниці, а уста її від оливи масніші. Та гіркий їй кінець, мов полин, гострий, як меч обосічний. Її ноги до смерті спускаються, Шеолу тримаються кроки її. Вона путь життя не урівнює, її стежки непевні, і цього не знає вона. Тож тепер, мої діти, мене ви послухайте, не відходьте від слів моїх уст, віддали ти від неї дорогу свою і не зближайся до дверей її дому, щоб слави своєї ти іншим не дав, а роки свої для жорстокого, щоб чужі не наситили сили твоєї і маєтку твого в чужім домі. І ти будеш стогнати при своєму кінці, як знеможеться тіло твоє й твої сили. І скажеш, як ненавидів я те напучування, а картання те серце моє відкидало. І не слухав я голосу своїх учителів, і вуха свого не схиляв до наставників. Трохи не був я при кожному злому, всередині збору й громади. Пий воду з криниці своєї і, те, і текуче свого колодязя. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.